Вітання від майстринь берегинь Доманівки. Знову користуємось послугами Нової пошти. Цього разу вантаж незвичний. Радіємо з того, що нам надала допомогу Львівська трикотажна фабрика. Ось такі обрізки тканини стануть нам в пригоді. Дякуємо за ваші донати. Вдалося придбати одну бухту основи та два рулона перфорації. Щиро дякуємо за всю логістику Олені Філімоновій. А нам вкотре дякують наші захисники. Разом ми сила!